Ми заховалися, ти ходи нас шукати.
Сашку, happy birthday to
To you. З днем народження тебе. З днем народження, Сашунчик. З днем народження тебе. Юху! Класно, clap your hands. Clap your hands. Тобі сьогодні, дивися, скільки тобі. Три рочки. Три рочки ти можеш гратися з цими кульками, такими класними. Потримай. З цими кульками класними тако. Уху! Класно! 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 Бачиш, як класно! Ходи, спускайся до нас. Не спускайся до нас. Дивись, які кульки круті. Круто. Клас.
Дідуха.
Будеш гратися? Кажи дякую, бабусі, дякую,
Клас.
Бабуся.
дякую, дідусик.
Дякую, дідуся.
Дякую, Богдан.
Дякую, Богдан.
Класно.
Рости великий, великий, сміливий наш хлопчик Сашуник.
Клас. Дивися, а це цифра три.
Любимо тебе.
Це стільки тобі років. Скільки тобі вже рочків?
Два.
Вже три. Вже три. Супер, молодець.